Отак сошник працював до цього, і через це міжряддя плавало хвилями, і не виключене було змикання рядків. Самі посудіть, як могла сіяти сівалка. Отож, щоб такого не було, ми відновлюємо сам кронштейн кріплення, а головне поводки важелі, які розбиваються більш за все. Дивіться тут детальніше та обов'язково підпишіться. Тут ми вирівнюємо отвір на Ч П К та наплавляємо посилену планку. Далі у важіль запресовуємо композит. Так гарантовано сам поводок вже не розбивається і працює чітко по вузлу. А всередині вузла додаємо втулку із загартованої нержавійки до п'ятдесяти одиниць твердості. Втулка має накатку, щоб вузол не розкручувався і не починалося все заново, бо це доволі поширена проблема. Але це не все. Вся конструкція вузла всередині посилюється втулкою-проставкою. По прикочуючому вузлу тут на підготовлений діаметр встановлюємо композитні вироби. На важелі відновлюємо отвори на Ч П К під більший розмір, проточуємо та прибираємо будь-які сліди розбиття та еліпси. А також сюди наварюємо шайбу для посилення стінки та більшої міцності. По комплектації виготовляємо вісь та втулки, їх запресовуємо у раму, а у важіль встановлюємо композит-полімерні вироби. Саме так досягається надійне кріплення сошника, плюс до того подовжена робота за рахунок матеріалів. Та найголовніше все ж таки, для чого все це робиться, це якість копіювання ґрунту та забезпечення запланованого посіву. Обов'язково підпишіться. Далі про відновлений сошник. Будемо встановлювати їх на раму, і ви побачите різницю до та після.